Вітер трошки мінімальний, але треную. Нема таких вітров, як осінь зимою. Ото лафа. Ото для гона лафа. Це, блін, муки такі, цими голубами. Продовжуємо їх знімати. Ось вони у нас. Приближу тих верхніх. Де вони там, видно мені їх? Ага. Ой, вони. Ідуть. Ці ниже, ці трохи нижче, ті верхні там. А ці нижні вже. А тиї четверо. А тиї ще четверо мантулять. Ой, вони.
Медленно, медленно, медленно ідуть до хати. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Ідуть. Ось зараз я чуть-чуть ще даже отак їх візьму. Ще приближу, зараз візьму їх. Опа. Де вони, щоб я їх бачив? Ага. Якась така резкость така якась розмита трохи. А ну, на віддалі. А поставлю нам, як уже вони чуть ближче підійдуть, тоді буду знімати. Ось продовжуємо їх знімати. Ідуть, ідуть, тянуться. Все, вони у нас двоє, ця троєчка. Одне вивалилось он. Ці летять. Молодці. Красиво шпарять. Тренування продовжуємо. Продовжуємо тренування. Ось так. Намагаємося кожен день по можливості, а то й по пару раз.
Красотунчики. Ой, мені вже до того шия і голова болить, що це капець держать. Все, буду закінчувати. Хай сідають. До побачення, миру і добра, і здоров'я.